Отвечать на те вопросы, на которые вы хотите отвечать, потому что время ваше. Да? 5:35 осталось. Андрей Іллєнко.
Власне, в черговий раз хочу задати запитання. Оця все, ми чули ці всі гасла, але ми сьогодні бачимо, що Комуністична партія є одною з опорів режиму. Голосувала за цей олігархічний уряд, який знищує всі соціальні пільги, який підвищує пенсійний вік, який сьогодні приватизує все, що тільки можна приватизовувати. А ви за цей уряд голосували, ви несете за нього повну політичну відповідальність. Сьогодні ваші представники займають величезну кількість державних посад, митниця і так далі. Сьогодні ваша партія веде супердорогу рекламну кампанію, абсолютно безпрецедентну. Тобто виникає питання, от це така технологія виходить, ви перед виборами розповідаєте оці от всі свої вже абсолютно нафталінові гасла, а потім виявляється, що ви проходите в парламент і займаєте там нішу такої, скажімо, прикормленої, пригодованої опозиції через митниці, через всякий там Укрспірт і тому подібне, і голосуєте за всі олігархічні уряди, підтримуєте їх політично і створюєте потім на виборах, особливо для Сходу України, нібито ілюзію вибора, що можна голосувати або за КПУ, або за партію регіонів.
Вадим Карасев, пожалуйста.
Але насправді, товариство, голосуючи за КПУ, ви голосуєте за ту ж саму партію регіонів, тому що в парламенті вони будуть все одно молодшими партнерами партії регіонів.
Ну, прежде всего, я думаю, что как раз опыт Франции показывает о том, что это идеи не нафталиновые, а идеи сегодняшнего дня.
Тільки в червоному.
Я думаю, что это абсолютно нормально. В отношении участия на тех или иных постах, к слову говоря, мытницу очень часто вспоминают. Я хотел бы сказать, что как раз на примере мытницы мы доказали, как нужно и как можно работать. Поступления в государственный бюджет увеличились в трижды. И 30 миллиардов гривен сегодня дает калетник, мытница, с которой выплачиваются пенсии, выплачиваются бюджетникам зарплаты. И как раз мы на этих постах показали, как мы можем работать. Я понимаю, почему вы негативно к этому относитесь.
Наскільки збільшилась контрабанда, краще скажіть.
Потому что перекрыли те каналы, по которым кормились вы во Львовской области, в АТО контрабанда и все остальное.
Хто кормився? Хто кормився?
Поэтому, безусловно, вы недовольны.
Ну формулюйте чіткіше, щоб в суд на вас подати. Хто кормився?
Поэтому
Це зараз безпрецедентні масштаби контрабанди.
я сказал, я вас не перебивал, вы время как-то вы посчитаете?
Чому за олігархічний уряд голосували?
Да-да, мы сейчас считаем время свободы.
Да. Чому олігархічний уряд голосували?
А, вот хорошо.
Поясніть виборцям.
Второй момент. Безусловно, я с вами согласен, и мы сознательно на это шли, потому что мы несем ответственность за правительство, но несем на уровне той поддержки, которая у нас была, и на уровне тех голосов, которые у нас сегодня есть. Вы знаете, в политике можно по-разному отойти. Можно было отойти в сторону и тихо потирать ручки, знаете, и ждать, когда это все завалится, улыбаться и так далее. Мы пошли другим путем, мы пошли путем там, где мы можем, мы влияем. И те вопросы, о которых вы говорите, и пенсионная реформа, и приватизация, и отмена льгот и так далее, ни одного голоса коммунистов за подобные вопросы в парламенте не было. Любой человек, который здесь сидит, который нас смотрит, может это проверить в интернете.
Розумієте, Ви просто засіб одноразового використання. Один раз використали і викинули, більше не потрібно вже. За уряд проголосували і все.
Пожалуйста.
Насправді тут товариш комуніст дуже скромно сказав, промовчав про те, що по квоті комуністів сьогодні Рябченко очолює фонд держмайна, і весь той грабунок держави відбувається, власне, з подачі комуністів. І вони дійсно сидять і потирають руки з годинниками за 46 тисяч євро, як є в Симоненка. Але от те, що ми чули, це насправді комуністи вже говорили. Тому що це такий неонеп. Ми не будемо чіпати, хто має перукарню, ми не будемо чіпати того, хто має магазинчик. Правильно, спочатку не будуть. Але насправді потім прийдуть і розкуркулять. Тому що вони проти середнього класу, вони їх тоді в 30-ті роки називали куркулями і знищили, знищували. І Голодомором в тому числі. Вони в тому числі проти приватної власності. І ті люди, які сьогодні їм повірять, вони завтра можуть опинитися взагалі без будь-яких засобів до існування. І найбільший цинізм, що сьогодні комуністи є на службі в олігархів і ніякої дії проти олігархів вони не застосовують. Звісно, такого поняття, як олігархія, в Україні бути не має, тому що олігарх – це не бізнесмен, це не підприємець, це злочинець, який вкрав народне багатство і сьогодні використовує цей капітал для того, щоб впливати на 46 мільйонів українців. А комуністи цим олігархам допомагають, виконують найбруднішу роботу, зокрема на митниці.
Вы знаете, нет смысла отвечать на бессмысленные обвинения, когда говоришь языком цифр и говоришь конкретными фактами.
Факти.
Собственно говоря, вы знаете, мы к этому привыкли. С коммунистами борются не примерами сегодняшнего дня, а вот какими-то примерами из прошлого.
Ваш вождь Ленін казав, 5% можна давати в пресу, 5% правди.
Потому что фактически на сегодняшний момент они не способны вести с нами дискуссию.
Симоненко готовий свій годинник за 46 тисяч євро віддати народу, продати там і гроші роздати.
Вы знаете, брехня. Отдайте свою машину и машину вашего лидера в пользу народа.
У мене нема машини, у мене нема машини, шановний, я на відміну від вас їжджу на метро.
В пользу народа.
Я на відміну від вас їжджу на метро.
В пользу народа.
А ви розповідаєте тут про матроса Железняка, який, виявляється, значить, прийшов там щось забирає.
Две машины, не врите. В декларации две машины. Посмотрите на цифры.
А хто зараз прийде?
Он же врет.
Депутат Голуб в Ахметова прийде завод забирати. І ви це, по-моєму, смішно просто слухати цей бред.
Вы знаете,
Это идет за
Ви розповідаєте маячню, і ви, до речі, ніяка не народна партія. Це ви пригрузли в мерседесах своїх, це ви сьогодні ходите в годинниках за десятки тисяч євро.
Я думаю, що скільки б Іллєнко не кричав, від цього рейтингу у них не збільшиться.
У мене нема годинника і машини нема. А ви погрузли в гламурі і зараз розповідаєте тут про те, що ви
Это...
знаете,
в когось заберете завод.
Андрей, подождите, Андрей, если у вас нет часов, это не значит, что у вас нет денег.
Ви заберете в когось завод, не смішіть.
Просто, может, вам не нравятся часы. Это же
Ну і нічого
Андрей,
ничего не значит.
страшного.
я готов вам свои часы
Да.
Ой, не треба.
уступить за 10 тысяч.
Від комуністів не приймемо подарунки. Ні.
Так за деньги, спасибо.
Мені здається, просто потрібна для нашого суспільства, для того, щоб люди бідні розуміли, що тут є певна соціальна справедливість.
Андрей Ильенко, Объединение «Свобода».
Пане Тігіпко, от ви казали про те, що багаті мають вести, скажімо, розумно свої видатки, вони мають бути підзвітними народу і так далі. От у мене до вас пропозиція як до міністра соціальної політики. Ви почніть, наприклад, з таких людей, як громадянин, наприклад, Янукович Віктор Федорович, який не хоче визнавати, що, наприклад, розкішне Межигір'я – це його власність. Або, наприклад, Янукович Олександр Вікторович, який став мільярдером і одною з найбагатших людей за останні 2 роки, коли його батько є президентом. Або, наприклад, себе, коли ви продавали свій банк, ви заплатили копійки податків. В той час, якби ви були, наприклад, в Франції, ви би заплатили 35% різниці з цього продажу. Так що, може, ви почнете з себе, бо дійсно дуже важко повірити, що уряд олігархів буде боротися з олігархами.
Ви знаєте, мені здається, що правильний підхід треба починати з себе. І я вважаю, що це нічого не міняє. Є рішення, які ми повинні приймати. А от що стосується, скажімо, якихось операцій, які проходять, особливо операції з тими же зовнішніми інвесторами, серйозними компаніями, то попробуйте продати що-небудь в Україні з порушенням законодавства. Ніколи цього не вийде у вас. У вас сидять там в залі інвестбанкіри, які це добре знають. І я вважаю, що ми зараз відходимо від теми. Якщо ми хочемо прийняти рішення, розумне рішення, яке потрібно країні, давайте обговоримо його професійно і приймемо його. Але не будемо вести зайву дискусію. Не так легко це проводити, тому що ви візьмете любу реформу, саму легку. Я в парламенті доповідав буквально на тому тижні, мені здавалося б, надзвичайно прості і зрозумілі закони. Скажімо, на 26% ми скорочували перелік тих документів, які нотаріально нам потрібно провести і засвідчувати. Плюс регулювали ціну нотаріусів. Ми не змогли отримати більшості, і законопроект не пройшов в першому читанні. Любу реформу можна бути добрим, знаєте, таким теоретиком-реформатором. Попробуйте щось зробити, а після цього будете критикувати. Попробуйте. Не так все легко. В країні багато опіру іде реформам. І ви це знаєте, тому що ви сьогодні представляєте на місцевому рівні владу. Ви багато там зробили чогось? Ні, нічого не зробили. Ви багато зробили для людей, ви покращили там соціальні умови, ви підвищили пенсію, зарплати. Нічого не зробили. Легше говорити, ніж робити.
Андрій Мохник ответит вам, Сергей Леонидович, пожалуйста.
Ну, насправді ми чуємо тут якусь, вибачте, маячню, тому що один помах руки Чечетова і будь-яка реформа буквально за хвилину проходить. А сьогодні ми чуємо щось таке, що так важко.
Пан Тігіпко мав би не робити і давати нові обіцянки, і що він зробить. За 2 роки він мав би просто звітувати. Наприклад, в 2010-2011 роках з України за кордон в офшорні зони на Кіпр було виведено 53 мільярди доларів. То, ну, 57. Цілий річний бюджет. І, власне, це вони робили. Вони ту діру не закрили, бо цією дірою вони користуються для того, щоб збільшувати свої статки. Він каже, намагається нав'язати думку, що соціальна справедливість – це боротьба, наприклад, з підприємництвом. Насправді ні. Насправді вони олігархи в уряді, вони олігархи в парламенті, ухвалили податковий кодекс, внаслідок якого було закрито сотні тисяч малих підприємств. Сотні тисяч, 5 працівників в середньому на кожному і 2 мільйона українців просто втратили роботу. Тому що насправді мета і цього уряду олігархічного, і Верховної Ради олігархічної перетворити Україну в країну злиднів і олігархів. Тому що з одного боку олігархи прагнуть отакого панування в Україні, з іншого боку комуністи прагнуть бюрократичного панування в Україні. От про те корито, про яке говорив Голуб, от про те корито, про яке говорив Голуб, це корито ЦК КПСС, яке потім розподіляло, і всі були дійсно бідними, хто не погоджувався, його заганяли в ГУЛАГ, стирали в лагерну пиль і так далі.
Якого
От зараз між ними йде дискусія, хто сяде на шию українцям і буде панувати, чи комуністи, чи олігархи, вибачте.
Так. У «Свободы» остались 4 минуты, я вам напоминаю. Сергей Тігіпко, пожалуйста.
Ви знаєте, навіть коментувати нема чого, тому що постійні звинувачення це абсолютно вже ну, такі для мене звичні. Але люба політика, вона в першу чергу справа надзвичайно конкретна. І пройшло 2 роки, я можу говорити про ті соціальні стандарти, які були прийняті, про яким чином зростала заробітна плата, яким чином зростала пенсія середня. Дай Боже, щоб у нас ще було хоча б 2, 3, 5 років.
Всі бачать.
Подождите.
Такими темпами, як ми контролювали ціни за останні 2 роки, дай Боже, щоб у нас було. Отут в Ялті поки що говорять, що в Європі проблема. І нам сьогодні треба думати, як включити українські резерви для того, щоб дійсно захистити бідних. Тут іде непрофесійна розмова, на жаль, поки що. Ідуть гасла чисто політичні. І мені здається, що це саме погане, тому що нібито політики зараз тут розмовляють, думають вони про бідних. Ні, це брехня. Вони думають про свої рейтинги. Прийдуть і таким же чином, як помаранчеві 5 років, будуть займатися тим, що буде тільки говорильня, ніякого результату.
Вашим штабом это он, в принципе, решает.
Савік, після цієї промови Тігіпка партія регіонів має виключити зі списку. Він сказав, що правди в судах немає. То, що говорить опозиція, що ці всі Кірєєви сьогодні чинять не правосуддя, а волю Банкової. Ну, він визнав це.
Так, пожалуйста. Можно туды? Включаем. Нет, пока не голосуем еще.
Я так бачу, що поки ми тут сиділи в студії, ми щось пропустили, і вже два міністра виступають з такими опозиційними промовами. Один каже, що немає правосуддя в Україні, а інший говорить, що бандити при владі і не платять податки, всі вивели десь за кордон і так далі. Очевидно, що саме так воно і є, і якщо ми говоримо про те, що треба робити, мені дуже приємно, що сьогодні ідея проведення люстрації набирає, власне, підтримку, і сьогодні «Удар» вже підтримує ту ідею, яку «Свобода» намагається провести всі 20 років існування нашої політичної сили. Я думаю, що той проект закону, який Олег Тягнибок подав в Верховну Раду в 2005 році, за нього фракція «Удару» проголосує, якщо вона потрапить в парламент. Ну і тим більше, що власне їхня ця ідея, ну, вона тотожна свободівській, але дещо з запізненням. Щодо питання повернення капіталів. Насправді, коли ми говоримо питання власності, питання влади, питання гідності, це питання справедливості, загальної справедливості. Бо без влади ми не будемо мати прав на своїй Богом даній землі. Чиновники будуть чинити свавілля, українці будуть потерпати від несправедливого правосуддя і так далі. Без своєї власності ми не зможемо реалізувати наші проекти. А без гідності людина перетворюється просто, знаєте, на біомасу, яка не спроможна ніяким чином реагувати на ті неподобства, які творяться в країні. Тому скажемо про те, що «Свобода» сьогодні вже пропонує, які проекти законів сьогодні є. Перше, це проект закону про приватизацію, нова редакція, який унеможливить ті приватизаційні процеси, які відбувалися до сьогодні, які були спрямовані на створення олігархічного класу. Друге питання. Ми маємо проект закону про ліквідацію приватних монополій. Це буде відбуватися в добровільно-примусовий спосіб. Третє питання. В добровільно-примусовий спосіб буде примушено отих олігархів повернути власність, повернути майно в Україну. Якщо ми цього не зробимо, товариство, що ми будемо оподатковувати? Правильно говорилося, можна 100% податків призначити, але якщо всі вони, користуючись, наприклад, угодою з Кіпром, ще яку прийняв і підписав Совєтський Союз, будуть виведені на той же Кіпр, то нічого буде оподатковувати. І олігархи будуть збільшувати свої капітали, будуть сидіти в тій же Верховній Раді, в президентському кріслі і будуть диктувати свою волю 46 мільйонам українців.
Спасибо. Андрій Іллєнко, у партии регионов остались, по-моему, 3 минуты.
Давайте я скажу, а потім партія регіонів.
Да, ну, говорите.
Ну, дивіться, я ще хотів би, я хотів би повернутися до теми, яка була озвучена щодо оцих от так званих незалежних, які насправді є кандидатами від влади.
2 минуты у партии регионов.
Це така технологія, тому що не розуміють, що якщо вони відверто скажуть, наприклад, центральній або західній Україні, або в місті Києві, що вони кандидати від влади, від партії регіонів, точніше, за них ніхто не проголосує, тому вони маскуються зараз так. І я от в контексті виборів хотів би сказати, в контексті боротьби з бідністю і, власне, правильної системи оподаткування, дуже важливо зараз в майбутній Верховній Раді не допустити олігархів і прислужників олігархів, які будуть далі цю всю систему обслуговувати, тому що вони самі собі руку не відрубають. Якщо ця людина сьогодні приходить на округ і мільйони доларів витрачає на підкуп виборців, прямий опосередкований, вона в Верховній Раді буде тільки й тим займатися, щоб в десятикратному розмірі відбити інвестиції, так звані, які він вклав в цей округ. Тому за таких людей, які займаються підкупом і намагаються пролізти в парламент, голосувати не можна.
Спасибо.